Привіт, привіт, Київ, привіт, студія. Ми тут в Базелі, в прес-центрі. Як ви бачите, за моєю спиною просто, а, я не знаю, пів тисячі журналістів з усього світу чекають початку шоу. А, також ми вже були перед ареною, подивилися, як збираються а, єврофани до Базель-арени. Їх просто неймовірна кількість. Хоча квитки, я хочу зазначити, коштують дуже недешево, приблизно триста-чотириста євро за один квиток треба викласти, щоб потрапити на перший півфінал і подивитися а, лайв-шоу просто своїми очима. Ми його бачили напередодні на генеральній репетиції. А, дуже вболіваємо за наш гурт «Ziferblat». Він буде виступати під номером п'ять. Як ви бачите, ми, Новини Лайв, підготувалися. В нас величезний прапор України, щоб вболівати, коли наші хлопці будуть виступати. А, у нас тут є купка українських журналістів, які дуже-дуже підготувалися до цього. І, власне, чекаємо на шоу. Там буде багато сюрпризів. І закликаю всіх наших глядачів, які не перебувають зараз в Україні, голосувати за номер п'ять, за гурт «Ziferblat», адже, чесно вам скажу, що кожен українець, в якій би точці світу він не перебував, точно знайде щось своє в нашому номері. Європейці не зрозуміють, а українці точно. Діно, ти будеш дивитися?
Звичайно. Скажу тобі більше, буду дивитись на наших ресурсах. На сайті Новини Лайв буде йти текстова трансляція. Підписуйтеся до нашого телеграму, телеграм-каналу, там також буде оновлена інформація. І я сподіваюся побачити від тебе, Олена, ось ці кружечки, де ти будеш нам розповідати першою усі деталі. Дякую тобі велике.
Обов'язково. До зустрічі.
До зустрічі.